Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами познайомилися зі звуками А, У, О, М, П. Давайте їх пригадаємо. Подивіться на перший рядок. Це літери, які позначають голосні звуки А, У, О. При вимові повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. Ще ми з вами познайомилися з літерами, які позначають приголосні звуки М, П. При вимові зустрічають перешкоду на своєму шляху у вигляді зімкнутих губ. Вони позначені синім кольором. Пропоную вам продовжити вчитися складати склади. Ось літера П. Додамо до неї літеру А. І вже читаємо склад Па. Якщо ми поміняємо літери місцями, утвориться новий склад Ап. Поставимо біля літери П літеру О. Утворився склад О. Поміняємо літери місцями. І ми отримали новий склад ОП. Утворимо склад з літерою У. До літери П додамо літеру У і утворимо склад Пу. Поміняємо літери місцями. Утворили новий склад УП. Сьогодні я хочу познайомити вас з новим звуком. Але спочатку послухайте казочку. Жив собі молоток Непосида. Кожен день він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка. І нумо лагодити дітям столи, стільці, лави. Багато роботи у молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садочку. Ти, ти, ти. У майстра на руці був годинник. Годинник намагався йому допомогти та підтримував своїм тихеньким ті, ті, ті. Діти, як ви думаєте, чому молоток звали Непосидою? Так, тому що він цілий день щось ремонтував.
Який звук виходив у молоточка, коли він ремонтував дітям меблі? Так, звук молоточка непосиди звучить Т, Т, Т. Який звук подавав наручний годинник майстра? Так, Т, Т, Т. Звук Т приголосний. При вимові зустрічає перешкоду, кінчик язика упирається у верхні зуби. Пропоную вам вимовити звук Т та звук Т. Давайте порівняємо звук Т та звук Т у грі «Розрізни нас». Щоб визначити звуки Т, Т, послухайте слова. Тінь, тин, тісто, театр, тарілка, табун, намисто, пластилін. Впевнена, ви визначили звук Т чи пом'якшений Т. Звук Т на письмі позначається літерою Т. А що вам нагадує літера Т? Так, літера Т схожа на молоток. Літера Т складається з двох паличок, однієї довгої та однієї короткої, покладеної зверху. Пропоную вам скласти склад з літерою Т. До літери Т додамо літеру А. Прочитаємо склад Та. Поміняємо літери місцями. І утворили склад Ат. Поставимо біля літери Т літеру О. І утворимо склад То. Поміняємо літери місцями. І утворили новий склад От. Щоб краще запам'ятати звук Т, пропоную пограти у гру «Упіймай звук». Коли ви почуєте у словах звук Т чи Т, плесніть у долоньки. Трактор, кішка, трамвай, цуценя, огірок, телефон, пінгвін. Впевнена, ви почули всі слова зі звуками Т, Т. А тепер пропоную дізнатися, де живе звук Т у словах. А допоможе нам в цьому ось така смужка. Якщо звук Т знаходиться на початку слова, то ставимо фішку у першій частині смужки. Якщо звук Т знаходиться у кінці слова, ставимо фішку в кінець смужки. Де живе звук Т у слові телефон? Так, звук Т знаходиться на початку слова. Отже, фішку ставимо в першій частині смужки. Де живе звук Т у слові кіт?
Так, звук Т знаходиться в кінці слова, отже фішку ставимо в кінець смужки. Щоб краще запам'ятати звук Т, пропоную викласти літеру Т за допомогою мозаїки, олівців або розфарбувати всі фрагменти з літерою Т у розмальовці та знайти, який предмет заховався у ній.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
На минулій нашій відеозустрічі ми з вами дізналися про цуценя Регі, який випадково зіпсував яблучний пиріг. Сьогодні я пропоную вам послухати історію, яка трапилася з кошеням Келі. Келі та порожній ланч-бокс. Регі, Ізі та Келі збиралися разом пообідати у школі. Регі, який дуже хотів їсти, прибіг першим. Але де всі? Нетерпляче вигукнув Регі. Він не став чекати всіх і почав наминати фрикадельки. Саме в цей момент прилетів Ізі та приземлився поруч із Регі. «Привіт, Ізі! А що в тебе на обід?» – поцікавився Регі. «Мій улюблений смаколик», – відповів Ізі, відкриваючи ланч-бокс, наповнений свіжою смачною рибою. Нарешті прийшла Келі і сіла поміж двох друзів. «Я така голодна, що могла проковтнути всю свою їжу одразу», – сказала Келі під звуки бурчання свого животика. Регі та Ізі настільки зосереджено обідали, що не помітили, як Келі відкрила ланч-бокс, який виявився абсолютно порожнім. «О, ні! Напевно, вранці я взяла не той ланч-бокс!» Келі розчаровано опустила голову і заплакала. «От халепа! Тепер я буду голодна цілий день», – подумала Келі. Келі була досить горда і вперта, тому їй не хотілося просити друзів поділитися з нею. «Якби вони тільки помітили, що в мене немає їжі», – подумала Келі. В цей момент Регі, відірвавши погляд від фрикадельок, сказав: «Ням-ням! Оце смакота! Обід – це завжди задоволення!» Він узяв ще одну фрикадельку, не помічаючи засмучену Келі, яка почала відчувати ще більший голод. «Твоя правда», – погодився Ізі, підкинувши рибу у повітря та ковтнувши її цілою. Регі здивовано підвів погляд, не розуміючи, чому ж Келі нічого не сказала.
Келі, а чому ти не їси? Я думав, що ти дуже голодна, запитав Регі. Я вранці була настільки схвильована, що взяла не той ланч-бокс, похмуро відповіла Келі. Регі в голову прийшла думка. Коли ти хвилюєшся, то запросто можеш забути якісь речі. Як прикро, що Келі залишилася без обіду. Ось, пригощайся, запропонував Регі. Я з радістю поділюсь тобою. Спасибі, вдячно відповіла Келі, поглянувши на ланч-бокс з фрикадельками. Як мило, що ти вирішив поділитися зі мною, хоча ти і сам голодний. Ізі, смакуючи рибу без упину, подумав, коли Регі поділився їжею з Келі, вона так зраділа. Можливо, і мені варто поділитися. Лови ще й від мене, вигукнув Ізі, кинувши рибу Келі. Дякую, Ізі, тепер у мене є і фрикадельки, і риба. Як круто мати таких друзів, як ви, вигукнула Келі, наминаючи їжу так, що аж шматочки розліталися довкола. Ізі та Регі поглянули один на одного та розсміялися з манер Келі за столом. Дивіться! Вигукнула Келі, підкидаючи рибу високо в повітря, намагаючись зловити її. Риба декілька разів перевернулася в повітрі, а потім приземлилася прямісінько на ніс Регі. Ей! Відколи риба почала літати? Запитав Регі, сміючись. Хоча риба моя улюблена їжа, і я була дуже голодна, та все ж не хотілося б опинитись в такій ситуації знову, подумала Келі. Як добре, що Регі поділився своєю їжею. Це надихнуло мене і допомогло зрозуміти, що ділитися з іншими важливо, розмірковував Ізі. Хто зна, можливо, і зі мною теж колись станеться така прикрість.
Діти, а що ви відчуваєте, якщо раптом щось забули? Як ви думаєте, які емоції відчували Регі та Ізі перед обідом? Келі випадково принесла до школи порожній ланч-бокс. Як ви думаєте, як вона почувалася в цей момент? Чи ділилися ви коли-небудь з іншими? Чому? Ізі пригостив Келі рибкою, яку вона дуже полюбляє. Діти, а ви знаєте, що риба дуже корисний продукт? У ній дуже багато кальцію та фосфору, які зміцнюють наші кісточки. Тому дітям обов'язково потрібно їсти рибу. Пропоную вам приготувати разом з дорослими свою улюблену страву з риби. Сьогодні я пропоную зліпити рибку.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека, дошка для ліплення. Беремо матеріал, добре розминаємо його. Коловими рухами скочуємо кулю, приплющуємо.
Двома пальчиками приплющуємо передню частину заготовки. Це голова. За допомогою стеки з обох сторін робимо надрізи. Заокруглюємо та приплющуємо. Це плавники риби. З іншого краю заготовки видовжуємо та заокруглюємо матеріал. Це хвіст. За допомогою стеки робимо очі та плавники. Ось така рибка вийшла у мене. А яка рибка вийде у вас?